Львівське сміття знову на Рівненщині. Журналісти першого місцевого вже розповідали, за якою схемою непотріб потрапляє у Рівне. Сміття із Львова просто перевантажували на території одного з підприємств міста, а потім його вивозили на полігон під виглядом рівненського. Та цього разу ніхто не вигадував хитромудрих комбінацій. одинадцятого квітня відходи вирішили просто скинути в одному з кар'єрів Гощанського району на території Бугринської громади.
На нашій територіальній громаді було виявлено в одному з сіл села Башине, виявлено велику кількість сміття у використаному кар'єрі. Це повідомив житель села у вівторок вечором. Виїхавши на місце, ми підтвердили факт, що воно є, побачивши наочно, навіть побачили, що там були чеки, квитанції різних перукарень, салонів красоти, магазинів міста Львів.
Місцева влада відразу повідомила правоохоронців. Останні зафіксували факт самовільного відвантаження відходів. Скинули там сміття не менше як з чотирьох автомобілів. Та це був не кінець. Через два дні серед ночі правоохоронці затримують інший самоскид, повністю завантажений львівським сміттям.
Цю ніч з середи на четвер, о третій годині ночі, житель села Башине, він же є лісником, працює, от, оглядаючи свою територію лісництва, замітив невідомий автомобіль. В той же час працівники поліції теж вели свою справу і слідкували за даною територією більш прискіпливо. Спійманий вантажний автомобіль, який повний був сміття.
Правоохоронці відразу затримали водія та самоскид. Автомобіль відправили на штрафмайданчик, а водія після відібраних пояснень відпустили. Вдалося з'ясувати, сміття прямувало із Львова у Запоріжжя, але опинилося чомусь в Гощанському районі.
На даний час з'ясовано, що фірма-перевізник, яка везла, якій належить даний автомобіль, є київська фірма «Тайтфест». Водій даної, даного автомобіля пояснив, що він в дорозі замучився їхати, після чого він з'їхав з траси Київ-Чоп в сторону, щоб відпочити, після чого заблукав.
Депутат Гощанської райради та місцевий еколог Леонід Рокунець розповідає, сміття відвантажили прямо на межі з пам'яткою природи місцевого значення, де росте багато зникаючих рослин. Крім того, поблизу кар'єру протікає річка Горинь, а це вже може нести небезпеку і для місцевого населення.
Породи, які представлені в нас у кар'єрі, вони мають досить таку велику здатність пропускати, скажімо, ну, воду і так далі. І ми розуміємо, що коли йде дощ, то звичайно, що дощові води, проникаючи скрізь товщу оцих відходів, сміття цього, вони проникають і в підземні води, і через це є загроза. На поверхню в тому районі виходить декілька джерел.
Яка подальша доля новоствореного сміттєзвалища, поки невідомо. І влада району, і сільська влада мають спільними зусиллями прибрати відходи з кар'єру. Та перед цим ще мають з'ясувати, хто і за який кошт буде виконувати ці роботи. Останні ж дякують за хороший подарунок до свят.
Місто Львів, Передало такий е, сміттєвий подарок, кошик великодній, повний сміття, не з крашенками, не з паскою, а сміттям.
Михайло Присяжнюк, Євген Мирончук. Новини Рівного.